Порядок отримання відстрочки від військового призову студентами денної форми навчання. Відповідь юриста та порядок отримання відстрочки від військового призову. Розберемо на конкретному практичному прикладі порядок дій, якщо дійсно студент денної форми навчання має право на відстрочку. Готується заява на отримання відстрочки від військового призову на голову комісії ТЦК та СП. У заяві зазначається підстава та норма закону. Це пункт 1, частина 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації студенти денної форми навчання. До зазначеної заяви, яка затверджена порядком номер 560 за встановленою формою, якщо заява буде іншою формою, ТЦК та СП може відмовити у розгляді зазначеної заяви. До заяви обов'язково долучається нотаріальне посвідчення копії документів, це паспорт, копія військового квитка, копія документів щодо навчання та саме головне – це довідка про здобуття освіти за даними ЄДБО. Як вона виглядає? Ця довідка ось таким чином вона виглядає, формується навчальним закладом, є QR-код, що являє собою, що дійсно документ підписаний та дійсний. І обов'язково, що тут зазначається, так не порушує форму здобуття послідовність освіти. Якщо зазначено так порушує, тоді ТЦК та СП відмовить в отриманні відстрочки від військового призову. Зазначена довідка долучається до цієї заяви. У практичному прикладі ця заява з нотаріально посвідченою копією документів була належним чином подана до ТЦК та СП. Заява була розглянута комісією та прийнято позитивне рішення щодо отримання відстрочки від військового призову. Відстрочка оформлюється такою довідкою про надання відстрочки, також вона підписується начальником ТЦК та СП, але вона дійсна при пред'явленні військово-облікового документу. Це зазначено у довідці. У цьому випадку відстрочка надана до 18.08.2024 року. Після завершення строку дії зазначеної довідки необхідно знов-таки звернутися до ТЦК та СП щодо продовження відстрочки від військового призову. У цьому випадку військово-лікарська комісія не було проведено, тому що був долучений військово-обліковий документ у вигляді військового квитка, де вже людина перебувала на військовому обліку, і до цієї ще заяви долучався витяг з Резерв Плюс, що військовозобов'язаний вчасно оновив свої військово-облікові дані, штраф жодний він не сплачував, ВЛК не проходив та отримав довідку про відстрочку від військового призову відповідно до норм діючого законодавства. Такий порядок. Що ви думаєте, прокоментуйте, будь ласка. Якщо у вас є питання, задавайте їх у коментарях, пишіть в Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал.
Дякуємо вам за вашу увагу.